Зелене добриво широко використовується в природному землеробстві. Створити його здатний кожен городник, причому робота ця цікава і творча, адже склад можна кожен раз міняти, підбираючи ті чи інші трави, вивчаючи їх склад і властивості. Виходить, що зелене добриво благотворно впливає не тільки на ґрунт і рослини, але і на нас. Ми розширюємо свій кругозір, чаклуючи над ємностями з травами, відчуваємо себе трохи чарівниками і завжди отримуємо винагороду у вигляді хороших врожаїв. Про властивості зеленого добрива. Зеленим добривом називають перебродив настій бур'янів або якоїсь однієї трави, частіше кропиви. В результаті бродіння з трав в сусло виходять, містяться в них макро і мікроелементи, вітаміни, цукру, ефіри. Всі речовини знаходяться в доступній для рослин формі. Саме тому такий настій дуже ефективний, він діє відразу. Вже через 3-5 днів ми бачимо результат, рослини відповідають дружним зростанням. Відео: зелене добриво, альтернатива гною. Крім живлення рослин, зелене добриво виконує й інші функції, відлякує своїм запахом багатьох шкідників, приваблює дощових черв'яків, які розпушують ґрунт і облагороджують її гумусом, створює лужне середовище, згубну для хвороботворних грибків і попелиці, служить джерелом вітамінів і мікроелементів, що підвищують імунітет і стресостійкість рослин. Коли і під які культури можна вносити, таку підгодівлю можна лити під корінь і по листю, вносити під різні культури квіти, овочі, плодові дерева і ягідні чагарники. Виняток становлять рослини, які віддають перевагу кислий ґрунт, а настій трав її подщелачивать, значить, зелене добриво не годиться для хвойних вересових калини, горобини, лохини, гортензії, рододендронів, азалії та ін. Тому перш ніж вносити підгодівлю під конкретну культуру, дізнайтеся, чи любить вона органіку і не зашкодить їй подщелачивання ґрунту. Крім того, важливо пам'ятати, що в кожній фазі розвитку рослинам потрібні різні набори поживних елементів. Склад зеленого добрива дуже багатогранний і завжди унікальний. Залежно від того, який набір трав використовували, в ньому будуть в різних пропорціях міститися азот, фосфор, калій, мікроелементи. Але оскільки трава є органікою, то в результаті її зброджування в суслі накопичується найбільше азоту, саме тому кращий час внесення з весни до початку літа під рослини, які нарощують стебла і листя. Однак, використовуючи різні добавки, наприклад, золу або фосфорно-калійні добрива, можна створити розчин, який буде містити речовини, необхідні під час цвітіння і росту плодів, фосфор, калій, мікроелементи. Але азот так і залишиться однією з головних складових. Тому настій трав не можна вносити під багаторічники в другій половині літа.
Коли рослини закінчують вегетацію і готуються до зимівлі, в цей час азот в ґрунті спровокує зростання зелені на шкоду дозріванню кори на деревах і чагарниках, і плодових бруньок майбутнього року на плодово-ягідних культурах. Також настій трав не вносять під однорічні культури. Коли зелена частина вже наросла, йде дозрівання плодів. Відео, які рослини можна підгодувати настоєм трав, а які не варто. Основні і додаткові інгредієнти для настоювання. Від покоління до покоління передаються різні рецепти, в які входять самі незвичайні для землеробства інгредієнти. Дріжджі варення, скоринки хліба, мед, отримується сусло. Звичайно, ніхто не віддавав на аналіз, вчені не вивчали його користь і шкоду, тому до всяких доморощеним рецептами варто ставитися критично. Наприклад, я б не стала додавати дріжджі на поверхні листя і плодів будь-якої рослини, вони вже є дикі дріжджі і викликають бродіння. Добавка культурного штаму призведе до конкурентної боротьби і взаємної загибелі. Ферментація може сповільнитися, екстрагування поживних речовин погіршиться. Сусло вийде не таким поживним, яким могло б бути, в гіршому випадку закисне. Варіанти основних інгредієнтів для зеленого добрива: тільки кропива, кропива в суміші з іншими бур'янами, кульбабою, пирієм, сницею, мокрецем, сидерати, гірчиця, люпин, горох, ріпак, вика, конюшина та ін, бур'яни навпіл з ставковою рослинністю, осокою, очеретом і т. Настій трави часто покращують за допомогою добавок норми дані на 200-літрову бочку. Для збагачення підгодівлі фосфором і калієм по 5 стл сульфату калію і суперфосфату, попередньо розведеного гарячою водою проти хвороб і шкідників, лікарські та ароматні рослини в довільній кількості, чистотіл, пижмо, м'ята, стрілки чеснику, лушпиння ріпчастої цибулі та ін, щоб підвищити концентрацію мікроелементів фосфору і калію, відро деревної золи для прискореного бродіння, літрову банку варення, патоки або склянку меду. Мед – це ще й джерело вітамінів і мікроелементів. Також в бочку з травами кидають лопату гною, перегною, компосту або жменю посліду, пучок сіна, скоринки хліба, очищення та інші кухонні відходи. У хід йде все, що має натуральне походження. Як наполягати і поливати для приготування рекомендують використовувати пластикові ємності. Метал вступає в окислювальні реакції, в суслі можуть утворитися сполуки, недоступні і некорисні для рослин. Наповніть ємність на 2-3 вибраними інгредієнтами. Великі бур'яни порубати на шматки по 10-15 см, залийте дощовою або відстояною водопровідною водою, нагрітою на сонці.
Сировина повинна бути покрита нею повністю. Настоювати 7-14 днів у теплі бродіння проходить швидше, в прохолоді повільніше. Кожен день масу потрібно перемішувати, сусло готове, коли воно перестане пінитися, придбає запах гною, все листя в ньому перетворяться в кашу, залишаться тільки грубі стебла. Для поливу під корінь розводити настій в пропорції 1:1:0, по листю 1:2:0. Кореневу підгодівлю робіть по вологій землі, норма витрати, як при поливі простою водою, гущу віднесіть в компостну купу. Відео. Приготування зеленого добрива, відгуки городників, крім жартів. Це суперпідкормка, ми на дачі все так робимо, я вчора забула навести. Тепер засмучуюся, люди з кропивою борються, а мені на мульчу і на цю бродилку не вистачає. Васильєва. Дача в Тврюлофі версіон індекс 36148. Настій для підгодівлі роблю з яглиці і пирію, просто тому, що більше виполоту сниць з кореневищами нікуди дівати, з компосту проростає, сушити і палити клопітно, корінець другий по дорозі загубиться, і знову за новою. А в бочці я принаймні спокійна, що ворог не піде, якщо попадається кропива, теж туди. Влітку черпаю рідину без осаду і доливаю воду, а восени даю бочці постояти місяць без додавання інгредієнтів, щоб вже точно ніхто не проріс, і в яму, основу теплої грядки або компостер, ленак. Форум твій сад Рюв'єв топіц 1619. Ось тільки щодо нешкідливості отриманої чачі є великі сумніви у плані вмісту аміаку та інших продуктів анаеробного бродіння, які аж ніяк не 1,00 споживаються рослинами, а частина потрапить і в ґрунтові води, і в атмосферу. Робив таке так, все з цього розчину пре, але по-перше, наприклад, помідорів я в цьому році без нього зібрав більше, просто посадивши розсаду спочатку в больші контейнери, а по-друге, прийшов все-таки до рішення, що буду мульчувати грядки травою, а не поливати настоєм з трави. Для землі мульчування корисніше, так що компостування буду практикувати лише для однієї мети – для підготовки землі до посадки розсади на майбутній рік. Для цього достатньо заквасити на початку літа один бочку, вичерпати через 2-3 тижні гущу вилами в ямку на компостній купі, присипати, щоб не смерділо, і до осені все буде готово. Більшість ахтпс. Форум Гойсерю 3 343226. Зелене добриво – цінний продукт, який виходить практично з відходів. По суті, це органіка, багата азотом, тому вносити таку підгодівлю потрібно під час вегетації. Для збагачення відсутніми елементами в трав'яний настій додають мінеральні добрива або золу.